Покрокова інструкція, як приводити клієнтів із соцмереж. Перше, бо зрозумій, нікому там не цікаві твої товари чи послуги. Люди заходять у соцмережі відпочити, посміятись, розважитись. Тому не треба починати з ми, ми найкраще, у нас суперпродукт. Краще подумай, чим ти можеш розважити потенційного клієнта. Це може бути цікава історія, факт, порада, будь- будь-що, заради чого він підпишеться. Друге, дай чітку відповідь, навіщо підписуватись саме на тебе. Наприклад, якщо ти салон краси, то яка користь клієнтці бачити твій контент у стрічці? Третє, більше облич, більше продажів. Люди купують у людей. Якщо будеш ховатись за стоковими фотками чи картинками, клієнтів не буде. Показуй себе, говори на камеру, знімай, це викликає довіру і лояльність. Четверте, не перегинай із розвагами. Іноді обов'язково додавай заклик до дії. Написати в Директ, залишити заявку, записатись. Але роби це нативно, щоб не було відчуття знижки, знижки тільки сьогодні. Ну і п'яте, якщо не хочеш сам займатися усім цим, переходь за посиланням у шапці профілю. Я зроблю це за тебе.